Я підполковник Козій Ростислав Володимирович. Народився в вісімдесят дев'ятому році. Кар'єру військового я вирішив ще так в школьні роки стати військовим. Після восьмого класу я поступив до Державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут у Львові, де провчився три роки. І після цього я поступив до Академії сухопутних військ міста Львів на підготовку та управління аеромобільними підрозділами, де провчився. І в одинадцятому році випустився і був направлений на проходження далі служби в сімдесят дев'ятій на той момент аеромобільній, окремій аеромобільній бригаді. От, і там продовжував свою службу до, буквально до, до кінця двадцять другого року, де далі я вже продовжив службу в іншій військовій частині. То основна частка того моєї нагороди, то дякувати колективу батальйону. Починаючи від першої, закінчуючи крайньою людиною батальйону, тобто всі, хто виконував завдання, тож не, не я сам воював, а всі, всі управляли, всі воювали. Тобто, ну, завдяки їм, можна сказати, я отримав нагороду, тобто я би її віддав кожному. От, це був такий сформований колектив, який виконував, віддавався своїй роботі на сто, на сто десять відсотків. Тобто, ну, вони молодці. І далі продовжують виконувати завдання, тобто не, не здаються. Дуже багато людей після поранень, які стали, стали в стрій і далі продовжують виконувати завдання. Тому їм війна то робота. І хто краще робить свою роботу, той і виграє. До речі, перші такі <laughs> слова почув від е, командувача нашого, що коли я був е, ну, під його командуванням в батальйоні, то він так він говорив ці слова, що війна – це робота. І хто краще робить свою роботу, той і виграє. Це еліта Збройних сил, і ми неодноразово це доказали. Не просто словами, а ми доказали то ділом. І в багатьох на самих, на самих небезпечних напрямках, на самих таких загрозливих напрямках всюди, всюди працювало і працює десантно-штурмові війська. Тому тут, тут щось говорити, мені здається, то навіть і лишнє. В чотирнадцятому році наші такі перші бойові дії почалися з звільнення населеного пункту Лиман. От, перші такі Бойові зіткнення були. Ну, і там я вже по-, отримав, е, перше поранення. А до цього ми вийшли, е, тільки як почався конфлікт, е, нас, е, нас відправили на, е, прикриття, е, адміністративної границі з Автономною Республікою Крим. Ми перекривали перешийок. Е, після поранення в мене була реабілітація, тобто і в кінці чотирнадцятого року я, е, повернувся в стрій і пор-, продовжив виконувати завдання. У двадцять другому році ми, е, виконували завдання в ООС, і ми вже готувалися, ми знали, що в весні ми вже повинні, е, виходити, е, на ротацію. За неділю до двадцять четвертого лютого нас вже почала обстрілювати артилерія, почалась така артилерійська підготовка позицій. От. Ну, ми до кінця ми не думали, що буде прям такий пов-, повномасштабний наступ. двадцять четвертого лютого на наші підрозділи, е, зранку був, е, наступ, де ми почали вже вести бої. Е, з населеного пункту Лопаскіне у нас, е, здійснений був противником штурм села, і там відійшли, е, наші підрозділи відійшли від села. І була спроба, е, відбити населений пункт, тобто сформували, е, штурмову групу, я її очолював. І то, знаєте, перший такий досвід, е, довгого застою, що у нас не було таких активних дій, і от перші такі дії, тобто, то вони так запам'ятались. Хлопці тоді молодці, всі працювали. Ми тоді спробували, але противника було набагато більше, техніки, е, танки йшли, ми якби, е, ще такої не було впевненості боротьби проти танків. Тобто, ну, знали, як працювати, один танк ми знищили, а далі вже, тобто, ну, ну, в Луганській області ми вели бойові дії, е, Сєвєродонецьк. Після Сєвєродонецька нас вже почали, е, розподіляти по точкам. І мій підрозділ відправили на населений. Ну, тоді ще Кремінна була наша, і ми між Кремінною і Зарічним ми стояли. Допов-, ну, посилювали сто двадцять восьму бригаду. Ну, от. Ну, сили противника теж були переважаючі. І мінус в тому, що ми ще тоді не, не орієнтувалися на місцевості. Ми прийшли, ми, як то кажеться, тільки прийшли відразу в бій, вступали. Тобто і було, було там важко. Там Зарічне, потім населений пункт Зарічне, було дуже важко там. Там одні з таких самих важких боїв проходили. Після цього Лиман, оборона Лиману. От. І особисто я вже, е, побли-, ну, в, Ізюмському районі, біля населеного пункту Богородичне, то я вже там отримав поранення. У чотирнадцятому році було важко, тому що ми не знали, що таке вести бойові дії, і ми, ми вчилися. Тобто у нас якби все було на теорії, практики не було. От, а зараз е, в лютому ми розпочинали, то командний, е, командна ланка е, батальйону, бригади вже мали досвід бойових дій, і ми вже е, і на практиці ми то все вміли. Тому чуть-чуть було простіше. Мені здається, вони за, за всю свою, е, за все своє існування, за всі свої військові конфлікти, в них ще такої війни не було. І тому вони зараз вчаться так же само. Мені здається, що зараз їхня мотивація переросла в помсту. Вони багато людей втратили, і вони будуть е, мститися за, за своїх товаришів, за своїх рідних. Поки я можу тримати зброю в руках, я буду, я буду захищати. Я буду від, ну, відбивати наші території, я буду робити все для того, щоб ми ста-, щоб ми відновили свої території і ніхто не, не засіхав на наш суверенітет. Моя мрія особиста, то, ну, звичайно, як в любого військового, закінчення, закінчення війни і відбудова Збройних сил. От, щоб ми продовжували готуватись, от, свій досвід е- передавали іншим поколінням, і щоб вони не допускали цього, що, що сталося тут. А далі, а далі будемо ставити нові цілі.